Що ж, мої вітання, дорогі друзі, я радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає дуже рідкісний, дуже унікальний автомобіль, яких зустрічається реально мало, тому що вони дорогі в розмитненні, вони дорогі в покупці, і люди їх полюбляють, їх мало продають, тому що реально, друзі, це реально класний, комфортний автомобіль. Якби він типу іде мінівен, але вже класифікується як кросовер, тому що він великий, габаритний, по високому кліренсу. Ну і реально, я б сказав, я б відніс його реально до кросовера, тому що, ну, який з нього мінівен? Вигляд він має реально як кросовер. Це Peugeot 5008, друзі, сьогодні поступає воно у продаж. Мене звати Паша, ми компанія VaSh CaRs, знаходимося в місті Радивилів на нашій площадочці, на яку ви можете приїхати обрати автомобіль для себе. У нас також у наявності, до речі, є зараз дві хондочки, є третя CR-V, є четверта CR-V, є електромобілі також. Що ж стосується цього автомобіля, я зараз буду все це розказувати, але хотів би, як завжди, попросити підписатися на мій канал в Ютубі. Дуже буду вдячний, тому що стараюсь відзнімати для вас хороші якісні автомобілі, які ми підбираємо для вас у Європі. Також підпишіться, внизу в описі є Viber і Telegram канали. Туди ми закидаємо автомобілі в першу чергу, які тільки-тільки викупляємо у Європі. Ми там купили автомобільчик і закинули зразу його в Viber, Telegram групу. Ви можете його зразу ж таки бронювати по хорошій ціні з перших рук, як би так сказати. Отже, сьогодні, друзі, піде мова про хороший такий великий габаритний кросовер, який йде, до речі, семимісний. І попри це все, в нас, ну, такий десь орієнтовно рік, давайте скажу так, назад, був такий автомобіль, але він був у нас на 1,6 дизельному двигуні. Цей же автомобіль, друзі, ми підібрали для вас на європейському аукціоні, і він іде з двохлітровим дизельним двигуном з потужністю 133 кВт на автоматичній коробці передач AISIN. Тобто це хороший надійний японський гідротрансформатор. Автомобіль іде потужний, з хорошою надійною коробкою, передньоприводний. Іде, має 200 тисяч рідного пробігу і не має взагалі жодного підфарбування по кузову. Скажіть мені, що на даний момент на ринку України може бути краще за такий хороший, класний, перевірений кросовер, який не має підфарбувань по кузову, давайте скажу так, має хороший перевірений пробіг і попри це все має надійний двохлітровий, не 1,5, які вони бувають, не 1,6, а двохлітровий дизельний двигун і надійну коробку передач. Я вам скажу більше, є ще дуже-дуже великий плюс цього автомобіля, тому що він має розхід пального по місту орієнтовно 7 літрів, показує нам наша віртуальна приборна панель. 7 літрів, друзі, на автоматичній коробці передач, на двохлітровому двигуні. Я не знаю, як французи, як Peugeot, як ви це зробили, але реально я їздив особисто цим автомобілем і показує 7 літрів. Як би там не було, буває більше газу, буває менше, все залежить від того, як ви будете їхати, але в середній їзді 7 літрів розхід пального на такому автомобілі. Це реально дуже круто.
І також ще один великий плюс, те, що наш автомобіль іде ось саме цей в максимально крутій комплектації GT. Тобто, починаючи від самого переду нашого автомобіля до самої кришечки багажника, яка відкривається без допомоги рук, тобто з махом ноги, у нас все в максимально крутій комплектації GT. Отже, починаю розказувати, починаю показувати вам саме наш автомобіль. І в кінці відео пройдусь обов'язково товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, те, що воно дійсно без підфарбування. Вибачайте, що трішки темніє, тому що зараз короткий день. Дуже холодно в день, був сніг, тому не було змоги знімати. Зараз вечір, як є, так є, але відзнімаю для вас цей автомобіль, тому що дуже класний варіант. Хто ще не купив для себе автомобіль до свят, купуйте, тому що я його рекомендую, дуже класний автомобіль. Я би їздив ним особисто, але, <laughs> вибачайте, потрібно займатися роботою, потрібно приганяти для вас хороші автівки. Отже, починаємо. Дивіться. Максимально топова Full LED оптика наша іде. Тут є зверху такий шильдик, такий напис Peugeot Full LED Technology. Тобто це максимально топова Full LED оптика, яка зараз є від Peugeot. Вона автоматично має переключання ближнього дальнього світла, управління ближнім дальнім, воно тут повністю все електричне. Реально дуже класно. Знизу ми маємо протитуманні фари, також вони світять дуже класно. Ну і, звичайно ж, парктроніки, передні та задні. Це все працює, помилок по автомобілю немає. Тепер дивіться, по сколах 200 пробігу по європейських дорогах. Сколів просто ноль, немає. На бампері трішечки, трішечки, дуже-дуже мало є. Ось там десь, не десь. Постараюсь відобразити дуже-дуже, ось бачите, мало. І це все, їх би навіть не було видно, тому що, друзі, тут просто забилася паста після полірування. Ми автомобіль полірували, і паста вимиється за декілька мийок, їх навіть не буде видно, тому що це на бампері. Нам головне, як на мене, як на людину, яка займається цією справою, мені головне, щоб не було на капоті. Але за рахунок того, що капот не піднятий, так не задертий, а такий, можна сказати, рівний, тут й немає сколів на автомобілі, абсолютно. Абсолютно немає сколів. А передня частина бере пластик все на себе. І я скажу, що це також дуже великий плюс. Так, йдемо далі. Full LED оптика, решіточка наша новесенька, така, типу, ну, не крапочку, в рисочку, дуже гарно виглядає і стильно до цього автомобіля. По нижній частині тут ми маємо Distronic з адаптивним круїзом контролем, тобто можна виставити певну швидкість, і автомобіль буде тримати собі дистанцію з попутними і зустрічними автомобілями. Так, йдемо далі по нашому автомобілю. Максимально крутезні дисочки у нас йдуть з літньою гумою в автомобілі. Також гума тут, якщо не помиляюсь, дуже нова і реально майже повний протектор у нашому автомобілі. Тепер дивіться VIN-код для перевірки надаю вам. Зараз сфокусую ближче.
Ось так фокусую VIN-код. Можна буде перевірити, в принципі, автомобіль по VIN-коду. Ми вже це все зробили, все це перевірили. Так, по нашому автомобілю зверху ми маємо оригінальні рейлінги серебристі, такі гарнесенькі, і панорамний дах з люком. Тобто панорамний дах у нас на дві секції, на передню та на задню. Для наших пасажирів якби іде, виглядає дуже круто. Зараз покажу це з салону. Так, що по цій частині ще хотілося б це розказати. Ага, шильдики GT є тут і з цієї сторони також присутні. Накладочки хромовані, повністю все. Ну, от автомобіль дуже гарний, дуже яскравий, і я вам скажу так, що він от підкреслює своїм виглядом. Реально, от в ньому є чіткі контури. Наприклад, взяти ось ці смужечки з вікон, вони дуже гарно і ніжно переходять до капоту. Також додана ця смужечка між капотом і між крилом. І все це переходить в нашу фару, яка також має всередині хромовану таку накладочку. І фара плавно переходить донизу аж до бампера. І з бампера вже знову ж таки на решітку. Це дуже гарне і дуже таке легке поєднання. Я вам скажу, Peugeot на рахунок стилю, на рахунок візуального вигляду дуже постаралось. Але попри це все, я скажу так, що не тільки зовнішній вигляд, але і двигун, і коробка, і, в принципі, матеріали тут реально також дуже достойні. Ось так якось виглядає наш автомобіль. Тепер, друзі, що б я хотів ще вам сказати, окрім того всього, що тут у нас є гарний вигляд, звичайно, неонові стопи суперові, немає ідеально так, щоб вам показати, тому що, ну, темніє зараз дуже швидко, але вони тут є. Знизу ми маємо імітацію під вихлопні труби. Там їх, звичайно, нема, це лише імітація. Фаркопчик з розеткою і з ключиком його можна зняти. Знизу ми маємо камеру заднього виду, підсвіточка на номерні знаки, GT-шильдик, Peugeot шильдики, зверху спойлер такий. Ну і, в принципі, по задній частині все. Також наш автомобіль має відкривання кришки багажника без допомоги рук, а лише з махом ноги. У мене щось незвичайно не дуже виходить це зробити. От не знаю, як правильно там, що потрібно включити, але я вже щось стояв, пару раз махав, і в мене щось не дуже воно виходить відкрити, його не знаю. Але хто знає, як там правильно що включити ці функції, напишіть. Можливо, я щось не так роблю. Деякі рази виходить відкрити, деякі рази не виходить відкрити. Тому, може, з цієї сторони, може, з цієї. Дивився вже знизу, де ті датчики, там їх не видно взагалі, які там датчики є для того, щоб відкрити. Тому, якщо хтось є, який має такий автомобіль, який знає, як цим користуватися, напишіть, буду вдячний, друзі. Тому що от підходжу і щось не можу, не маю змоги відкрити. Зараз подивлюсь, можливо, щось автомобіль, можливо, закритий, можливо, заблокований, буду розбиратися. Отже, в принципі, по зовнішньому стані більше нічого нема. Дуже великий, дуже габаритний, але попри це все дуже круто те, що він йде семимісний. Тобто, хто шукає для сім'ї, я вам зараз покажу, чому він дуже зручний, дуже практичний. Та й, в принципі, для себе, для власного користування також дуже класно. Семимісний, великий, гарний, масивний кросовер. Переходимо по салону. Наш автомобіль йде на безключовому доступі, до нього йде два ключики. Так, по салончику я, напевно, увімкну зараз вже спишку, тому що, щоб було краще видно.
Дивіться, заведу насамперед з функції старт-стопу. Так, заводимо. Попри це все, що наш автомобіль стояв на денних ходових вогнях довгий час, тому що я фотографував, знімав відео, завівся він з півоберту. Включаємо автоматичний датчик світла. Дивіться, світло просто біле. Дальнє, ближнє. Ось є в нас. О, автоматичне підсвічення фар увімкнено. Тут світиться у нас також додатково, звичайно ж, ліві двері відкриті, це не помилка, не думайте. З лівої сторони світиться у нас зараз датчики мертвих зон, автоматичний датчик світла, двері відкриті, ручник стоїть і не пристібнутий пасажир. 213 тисяч рідного пробігу. І також у нас йде віртуальна приборна панель, яка має змінні різні функції. Тобто зараз ми увімкнули, переключили собі зовсім іншу функцію. Зараз включаємо ще там, наприклад, водіння. І ось так воно буде виглядати машинка. Тепер включаємо, наприклад, мені стрілки індикатора ще подобається також. Це типу під оригінальне щось. Ну, ось так воно буде виглядати. Даємо газу, наприклад, і наші оберти ось. Ось так вони зразу додаються додатково. Так, тепер зараз, друзі, хвилинку включу спишку. Так, увімкнув додатково нашу спишечку. Так. Навігацію увімкну. І дивіться, мені що подобається, навігація відображається на нашу приборну панель. Зараз тут ми стоїмо, вулиць нема, тому показує так. Але при тому всьому були б вулиці. Так, починаємо з дверної карти. Дивіться, дверна карта в ідеальному стані, без жодних зауважень. Стоїть амбілайт підсвіточка по салону, тобто тут і по контуру під нашим спідометром, так, під нашою приборною панелькою стоїть також підсвіточка, підстаканника стоїть підсвіточка і також по контуру всіх дверей інших, і навіть по верхній частині по криші. Також по двох сторонах стоїть підсвітка. Тут ми маємо повний електропакет, 4 склопідйомники, електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Імітація йде під дерево. Зараз фокусую вам, дуже гарно виглядає. В поєднанні до всього автомобіля повністю тут стоїть, а там також імітація і плавно переходить знову ж таки на ту дверку. Преміальна музика Фокал. Тобто стоїть преміальна музика Фокал тут, преміальна музика Фокал тут. У нас є шильдики. Це не просто наклейки, а реально шильдики, оригінальні, так як воно має все бути. Сабвуфери стоять все так чітко, ну, так як воно мало би бути з заводу. Так, накладочки Peugeot. Тут ми маємо сидіння з масажем, пам'ять сидінь 1-2М, тобто на пам'яті сідушечок і сидіння водія на електриці, друзі, у нас також присутні. Дивіться, сидіння у нас іде шкіра Алькантара, тобто реально класно також дуже. І дивіться на сидіння, яке має 200 тисяч рідного пробігу.
Тут абсолютно зауважень по цьому нема. Панорамний дах в ідеальному стані, без жодних зауважень. Так, сидіння, просто саме сидіння, мені що подобається, якби Peugeot, щоб не казали, дешеві матеріали там чи ще щось, я скажу, матеріали якісні, тому що 200 тисяч ніхто його не шив, не перешивав, не фарбував, а воно реально гарно від'їздило і гарно себе показує. Так, тут ми маємо підрульові такі перемикачі, це управління круїзом. Тут ми маємо датчики світла, датчики доща з цієї сторони, підрульові перемикачі для спортрежиму, для ручного перемикання. Руль скошений в комплектації GT максимальній. Велика мультимедіа, там багато різних функцій. Тут по нижній частині ми маємо також багато різних функцій, не буду затримуватися, але суть, що вони є підігрівчики сидінь, музика, кондиціонер, навігація і так далі. Аварійку вімкну, покажу. Тепер дивіться, старт-стоп, спорт режим у нас присутній. Ось я зараз включаю, зразу спорт пише. Так, і вимикається також. До автомобіля, дивіться, йде два ключики, я їх поклав туди. Ну, в принципі, все. Якось так воно все виглядає. Так, по задній частині, дивіться, дверна карта все в ідеалі. І тут ми маємо шторочку. Шторка опускається, піднімається, тобто по цьому зауважень нема. Тут також сабвуфер Фокал стоїть, звичайно ж, задній ряд сидінь в ідеалі, алькантара, шкіряні вставочки, ізофікси, це тобто для дитячих сидінь можна дуже зручно, дуже класно. Так, йдемо далі. Тут ми маємо, друзі, по нижній частині трьохзонний клімат-контроль, тобто по нашій частині, тобто, ну, якби назад на ліву сторону, наперед на ліву сторону один, на другу сторону другий, а на задню частину третій, тобто трьохзонний клімат-контроль. Якось так виглядає наша передня частинка, вже я вам показував. Вибачайте, що трішки знову ж таки темно, тому що була цілий день погана погода, не було змоги знімати. Так, задній ряд сидінь. Прийшов наш час до нього показати вам, що і як тут виглядає. Дивіться, сьомі місця. Сьоме місце, шосте, сьоме, наприклад, ну або навпаки. Перше, друге, тут і 3, 5, 6 і тут одне ще складне, 7 місць. Наш автомобіль йде 7-місний. Також, бо про це все, що наш автомобіль 7-місний, да, ми от розклали сьомі місця, і в нас ще й тут ось лишається такий простір для якогось багажу. Ну, якби є 7 місць і ще навіть щось залишається. Якщо вам не потрібні ці 7 місць, а ні, вибачайте, не те. Дивіться, попри це все, звісно ж, можна знизу щось покласти, якби треба було. Але якщо вам не треба ці 7 місць, ви їх ось так легко дуже складаєте. Раз, раз.
Ось так ви склали їх. І гляньте, який тільки величезний та вмісткий багажник. Дуже класний, дуже круто. Тепер, ось тут я саме показую, що я не обманював вас. Є дійсно кнопочка, яка допомагає, ось бачите, рука, написано аварієчка, не закривайте рукою. А тут є намальована нога, змах ноги. Не знаю, як працює, але буду пробувати і думаю, що в мене, можливо, ще і вийде сьогодні навчитися, чому воно не відкривається. Я думаю, шукаю, там не знаю правильно, як воно там відкриватися має. Якось підходиш і відходиш назад, робиш два кроки, автомобіль має бачити. Я точно знаю, друзі, що я відкривав його з ноги, але щось не виходить. Ну, так і буде. Так, переходимо далі. Дверна карта. Ця вся в ідеальному стані. Ну, немає зауважень більше по автомобілю. Я думаю, хто є в наших групах Viber, Telegram, або кому потрібно особисто скинути, друзі, фотографії, я вам скину. Я фотографії встиг зробити ще за того, трошки такого білого дня. От, якось так. Тому в мене фото є, і фото чіткі, фото гарні. Можна побачити, буде набагато краще, як виглядає автомобіль. От, зауважень нема. Автомобільчик працює гарно, чисто, без зауважень. Зараз єдине, що я ще візьму, це товщиноміра нашого. І пройдемось весь автомобіль товщиноміром. Так. Можливо, друзі, когось цікавить хондочка наша CR-V, електрика, можливо, когось цікавить, то телефонуйте також до мене. Я вам буду щось показувати, відзнімати. Дивіться, які повороти бігаючі гарні. Реально класно виглядає. Так. Ах, руки замерзли, друзі. 90, 117, 98, 90, двері, 86, 104, 119, 104, 104, 93, 114. Кришечка у нас повністю йде пластикова, вся повністю. Бачите, не метал, вся кришка пластикова. Мені також дуже подобається те, що вона пластикова йде. 93, 86, 100. Дивіться, погано. 118. Погано приклав 84. Прикладу ще раз, щоб ви не думали, що може фарбований є. 99, 86, 107, 80, 80, 127, 105. Отже, що по нашому автомобілі, друзі? Гарний, хороший передньоприводний кросовер з надійним, реально дуже рідкісним двохлітровим дизельним двигуном, тому що 1,6 хороші, 1,5 хороші, а двохлітрові взагалі дуже-дуже рідкісні і дуже класні, тому що вони реально виносливі. Отже, двохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач гідротрансформатор AISIN, автомобіль в максимально крутій комплектації GT в чорному кольорі з 200 тисячами рідного пробігу, ну, як ви побачили щойно, без підфарбувань по кузову, все в оригінальній фарбі. Тому, друзі, якщо цікавить вас таке автомобіль, номер телефону зліва вверху або знизу в описі, телефонуйте до мене, є доставка по всій території України, якщо це буде потрібно. Ми знаходимося на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів. Максимальна перевірка автомобілів ми надаємо. Хочете, перевіряйте самостійно, хочете, хай ваші люди перевіряють, а хочете, ми вам все це при вас перевіримо. Тому що за кожне своє сказане слово в моїх відео, в кожному з своїх відео я відповідаю особисто. Ми ніде не ховаємось. Один той самий номер телефону, одна та сама площадка, місто Радивилів, вулиця Невського, 75. Ми вас чекаємо на огляд цього або інших наших автомобілів. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.